Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зміну цільового призначення приміщення, коли це потрібно. Найчастіше потреба зміни цільового призначення приміщення виникає тоді, коли особа бажає в ній займатися підприємницькою діяльністю. Або ж навпаки, коли комерційне приміщення необхідно перевести в житло. Виходячи з цього, законодавством передбачена процедура переведення приміщення із житлового фонду в нежитло і навпаки, із нежитлового фонду в житло. Перехід квартири із житлового фонду в нежитловий можливий при умові, що ця квартира знаходиться на першому та цокольному поверхах або в нижніх приміщеннях будівлі і є можливість окремого входу з вулиці. Проте ця процедура не є швидкою і передбачає ряд складних етапів. Для того, щоб переробити комерційне приміщення в житлове, є ряд умов, які є обов'язковими. По-перше, це наявність умов для проживання. По-друге, це наявність несучих конструкцій відповідно до законодавства. І по-третє, це наявність комунікацій, які передбачені будівельними нормами. Самостійно пройти всі етапи, зібрати необхідну документацію для зміни цільового призначення приміщення є досить складно. Тому наші досвідчені юристи оформлять довіреність та від вашого імені пройдуть всі етапи реєстрації. А від вас потрібно тільки паспорт та документ, який засвідчує право власність на дане нерухоме майно. Підписуйся, тут все про твої права. А новим клієнтам первинна консультація безкоштовна.